Друзі, консиліум на ваших екранах, на першому міському. Продовжуємо, продовжуємо говорити про найактуальніші теми, що турбують сьогодні наших глядачів. І одна з цих тем, вона в нас виринає кожної весни, як тільки потеплішає, як тільки позеленішає за вікном. Це шкідники, це кліщі, яких бояться усі, і власники тварин, і самі власники, і їх тварини а, потерпають від цих маленьких шкідників. Саме про це будемо сьогодні говорити з нашою другою гостею. Це Ірина Жуковська, лікарка загальної практики сімейної медицини, амбулаторії сімейного лікаря. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
От знаєте, от скільки себе пам'ятаю, ці кліщі, а, ну, завжди навесні про них говоримо. Навесні, хоча вони по жовтень, вони по жовтень сидять у цій траві, вони там чекають на нас, на свої жертви, якщо можна так висловитися. І е, люди стають більш пильними, вони стають щільно там підбирають всі ці репеленти, тобто всі спреї, які допомагають е, цих шкідників від себе відвадити. Але все ж таки буває таке, що людина і знаходить, і на собі кліща або на дитині після пікніку. І буває, що о, люди стикаються з хворобами. Про все це давайте сьогодні поговоримо, наскільки небезпечними, на вашу думку, на думку медицини, є от такий світ нашої живої природи.
Світ кліщів.
Світ кліщів, так.
Так, насамперед відмічу, що вони є не тільки з пожовтень, але вони прокидаються, скажімо так, ще з лютого. Самі, саме такий період, тому що в нас зразу тепліше, як ви відмітили, і вони вже більш активні, шукають свою жертву. Тому я завжди раджу своїм пацієнтам насамперед перед прогулянку в паркову зону або там в ліс, якщо вони виїжджають, вдягати більш безпечний одяг. Тобто одяг повинен закривати все ваше тіло, навіть голову. Це довгі рукава безпосередньо світлого кольору та штани, які будуть тісно прилягати до тіла. Можливо, це резинки, які є на штанах, щоб сам кліщ не потрапив на тіло і не шукав більш таке уязвим та улюблену ділянку, куди б йому вкусити вас.
Оголену ділянку, так.
Репеленти, як ви вже відмітили, вони мають різну тривалість дії, тому завжди нагадую пацієнтам своїм, що необхідно їх поновлювати. Тобто, якщо ви більше двох годин знаходитесь на прогулянці, вам треба поновити захист репеленту, його знову нанести на себе. Це безпосередньо.
Це ми розуміємо, що це такий е, найперший крок, як не стикнутися.
Захист. Так.
Так, ну, по-перше, давайте скажемо нашим глядачам, що кліщі з кущів на людей не стрибають, із дерев на голову вам не падають.
Не, ні.
Так? І тому саме оця рекомендація найбільш дієва, яку ви сказали, вони знаходять, вони сидять собі на кущах і у траві, і вони чекають фізичного контакту з вашим одягом або з вами, коли ви проходите, і щоб вчепитися, ну, там своїми лапками вас, і далі вже, ну, це такий природний процес, нічого поганого в них немає в їх існуванні, але нам неприємно потім всі ці наслідки зіткнення з кліщами.
Сидять
І ми повинні знати, що вони на нас не стрибають, вони за нами як не полюють прямо отак от серйозно, але коли ми гуляємо, коли ми сидимо у траві, до речі, я маю знайому, яка мріє про пікники, але дуже боїться йти будь-куди, бо вона буде сидіти на траві, на неї налізуть всі кліщі, як вона вважає. А, і е, оці репеленти і одяг, до речі, зараз вже тепліше, вже так сильно і щільно ми не одягнемося, так?
і не, не вдягнемося.
Е, все це нам допомагає. Скажіть, будь ласка, якщо е, ми вже повернулися додому, е, взагалі, чи болісно вони кусаються, чи можемо ми відчути це в той момент, коли е, зіткнулися з кліщем? Це перше питання. І друге, коли ми повертаємося з такої прогулянки парком, лісом, пікніком, е, я так розумію, ми повинні оглянути себе та дітей, так?
Так, необхідно. Бо, е, кліщі не кусаються болісно, ви, е, ми майже їх не відчуваємо, їхнього укусу, тому що вони мають таку антисептичну е, дію. Е, ми не відчуваємо навіть, як він е, е, переміщується по нашому тілу, шукаючи своє місце укусу, е, таку тонку ділянку шкіри, де, де він може присмоктатися. А коли ви повертаєтесь з прогулянки парком або парковою зоною, лісом, потрібно оглянути завжди знизу до гори. Тобто цей нюанс треба пам'ятати. Кліщі дійсно не стрибають з нас на де-, з дерев, вони знаходяться на рівні п'ятдесят сантиметрів у траві і чіпляються за одяг. Коли ми десь зупиняємось, присідаємо, вони починають лазити по одягу, залазити в, на шкіру і шукати своє місце присмоктування, можна так сказати. Ми оглядаємо ретельно місця прилегання одягу, так, до шкіри, це шкарпетки, якщо є, це штани, якщо там була резинка, і приділяючи увагу підколінній ямці, паховій зоні, там більш уразливі такі ділянки, тонка шкіра, так, де він може більше присмоктатися, це резинка штанів може бути, і таким чином ми наближаємось до голови.
Одягу, так? Тонка шкіра, як ви кажете, так? Угу.
Шкіру голови також треба ретельно оглянути, тому що шкіра голови також вона, скажімо так, уязвима, і там також він може присмоктатися, заплутавшись в нашому волосі. Тому на голову теж потрібно вдягати кепку, панамку, косинку, я, хто як полюбляє, так.
Ну, в нас взагалі сонячна, так, сонячна така ділянка країни, де ми рекомендуємо завжди навіть від ультрафіолету, від тепла захищати себе та діточок.
Фіолет, так, захищати.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а от що стосовно, от ми оглянули, так, і побачили цього кліща, і, до речі, треба, мабуть, найбільш уважними бути, бути в цьому плані власникам собачок, тому що вони гуляють і бігають за собачками по всіх кущах і по всіх таких паркових зонах і найбільш, можливо, будуть уражені.
Так.
Що, якщо ми вже його побачили, що нам треба з ним робити? Чи треба його самому дістати? Чи його, як то, знаєте, оці інтернетні е, радники, вони там пропонують і там оліями мазати, і проти е, так, годинникової стрілки крутити, і, і при, припалювати. Що тільки не начитаєш, яких жахів, що треба з собою і тим кліщем робити. Насправді, що треба робити?
Насправді я завжди раджу своїм пацієнтам, які заключають зі мною декларацію, які знаходяться під моїм пильним наглядом, можна сказати, ми з ними завжди на зв'язку, тому вони мені можуть і подзвонити, і надіслати смс-повідомлення, ми можемо з ними зустрітися на очному.
І спільне фото з кліщем.
Так, і спільне фото з кліщем, ми можемо з ними зустрітися вже після оч...
Та?
на очному прийомі, або це може бути онлайн-прийом в нашій амбулаторії, це можливо, звичайно. Е, ні в, ні в якому разі не потрібно заливати кліща олією або спиртом. Це слід запам'ятати. Е, ні в якому разі не треба його розтирати, чухати і е, наносити йому якусь таку непоправну е, шкоду для того, щоб е, він навпаки ще більше вас заразив, скажімо так.
Шкоду. Угу.
Якщо вже сталося таке, що ви знайшли кліща на собі, вам необхідно обов'язково звернутися до свого лікаря, сімейного лікаря, та мати з ним зв'язок. А якщо, і як, якщо вже немає змоги звернутися до травмпункту, де його можуть обережно дістати, не нашкодивши кліщу, в даному, а, воно робиться не хірургічно, це така маленька процедура, але лікарі знають, як її треба його правильно видалити, тому що звичайні люди, скажімо так, вони починають наносити шкоду безпосередньо собі, тому що кліщ це вже, він вже насмоктався і може заразити людину, але це буде шкода безпосередньо для себе.
Це хірургічно робиться? Угу. А в травмпункті там проведуться е, все стерильно, добре і знаючи, як дістати повністю того кліща.
Так, стерильно до... Так, якщо, ну, якщо так трапилося, що ваш сімейний лікар е, не працює там в вечірній час, або ви не можете до нього звернутися вже там після його робочого дня та прийти до нього на прийом.
Угу.
Тому так, це, це може бути, наприклад, травмпункт. Ну, якщо так сталося, що ви це побачили вже в пізній вечірній час, я завжди наголошую пацієнтам, що не треба заливати олією, не треба, будь ласка, заливати його спиртом, не треба його крутити в різні сторони. Його треба обережно взяти за тільце пінцетом, не зжимаючи його, та не так, щоб він лопнув. Його треба обертаючими рухами прокрутити і обережно дістати повністю.
Угу.
Тому що якщо ми залишимо в шкірі навіть короткий хоботок, він дасть нам запалення і вже буде інфікування людини.
Але ж ми розуміємо, що не кожен е, може е, з цим, ну, це подолати, ну, тобто е, самостійно. І ми не знаємо, як виглядає зазвичай. Ну, можна в інтернеті, мабуть, глянути повністю вся анатомія кліща, щоб побачити, чи всього ми його витягли, чи ні.
Так. Так, звичайно.
Тому, наприклад, знаходячись в Одесі або поруч, або якщо ви поїхали на рибалку, або погуляти, все ж таки там на кемпінг якийсь собі дозволили, то все ж таки треба повернутися. Я думаю, що, як ви вважаєте, пані Ірино, якщо там декілька зайвих годин, поки ви їдете, той кліщ поіснує із вами, нічого страшного не буде. Що страшніше, почати його самому видирати, чи все ж таки доїхати годинка-дві до лікарні?
Страшніше самого видирати. Тому е, безпосередньо доїхати до лікарні і його е, витягти.
Вже там видалять, так?
Так, я завжди запрошую своїх пацієнтів е, до себе на прийом, і ми вже оглядаємо і робимо цю маніпуляцію для того, щоб вилучити того кліща обережно, не завдаючи шкоди пацієнту. Тому завжди запрошую своїх пацієнтів до нас в амбулаторію на Ільфа і Петрова вісім А. Ми раді вітати.
Знаєте, що цікаво, що ви сказали, що кліщ може нас заразити, і ми розуміємо, ну, що е, цей кліщ, він із вами, е, от був деякий час у контакті, от ми прийшли до лікаря, нам його видалили. Що нам далі робити? Як дізнатися, чи він нас заразив, чи ні, і чим саме він може нас заразити, якими хворобами?
А, безпосередньо це е, найнебезпечніше це кліщ, вірус кліщового енцефаліту та хвороба Лайм-бореліоз. Вірус кліщового енцефаліту, він скажімо, уражає центральну нервову систему і проявляється як сильним головним болем, нудотою, слабкістю. І якщо вчасно не надати допомогу.
Дуже схоже на грип, так?
Дуже схоже на грип, якщо ми кажемо це про лайм-бореліоз, тобто вона так, а тут вже більш такі обширні симптоми, тому кліщ вон поражається центральна нервова система, може бути утруднене дихання, може бути порушення сну.
Про лайм-бореліоз. А, угу. Це одразу?
Ні, це не одразу. Якщо ми кажемо про вірус кліщового енцефаліту, це десь тридцять шість годин після смоктання, безперервного смоктання.
Угу. Угу.
Тобто можна не побачити кліща відразу, як він вкусив. Частіше це ж виявляється вже, коли ми вдома або кудись зайшли.
Коли ми оголяємося, так, коли вже якимось чином вже побачить, чи хтось на нас, чи ми у дзеркалі побачили.
Так. Да, коли ми вже роздягаємось, так, бачимо щось.
Я десь читала, що навіть до дванадцяти днів може на людині бути той кліщ, а, співіснувати з людиною, але якщо людина там а, от, одинока, чи він десь присмоктався десь на задній стороні, де ти не побачиш, е, зазвичай можна там не за день-два його побачити, так?
Так. Так, звичайно. І ось цей період, коли ми кажемо до дванадцяти діб, оце саме, це стовідсотково, е, можна казати, що є дослідження, що це вже стовідсоткове зараження цим е, вірусом кліщового енцефаліту, і тут вже потрібно звернутися безпосередньо за медичною допомогою до свого лікаря насамперед і далі, і далі вже діагностувати, здавати загальний аналіз крові та імуноглобуліни.
Угу. Але ж ви кажете, що вже будуть перші симптоми, так? Вже вони проявляться.
Так, вже будуть, вже проявляться перші симптоми, це вже буде порушення сну, це може бути головна біль, це може бути нудота без якоїсь причини та блювота, наприклад. Так?
Угу.
А якщо ми кажемо про лайм-бореліоз, то він, кліщ, вір, кліщ безпосередньо зразу може заразити людину даною хворобою при, та, при контакті.
В контакті, так? Про... Угу.
Так? І тому тут уже потрібно, і вона проявляється як загальною слабкістю, як грип. Так?
Угу.
Тобто це як грип, але є місце прокусу, і воно червоніє, набрякає, свербить.
О, це теж е, ознака, ви не побачили,
Так, це, це такі місцеві, місцеві, скажімо так, реакції, які можливо вже помітити, так?
натякають на те, що в тебе вкусив кліщ.
На те, що потрібно, так. Але е, потрібно зауважити, що е, можна вже й залишити той хоботок, коли ми е, розмовляли з вами про те, як треба його видалити.
Угу.
Якщо ми його неправильно видалили, і там залишилось маленький той хоботок, то це вже каже про те, що, ймовірно, можливо, що тут уже треба там профіла...
Це місце запалення і його так, те, те,
Так, треба профілактика. Обов'язково, коли е, ми е, витягаємо кліща, ми робимо, е, обробляємо місце прокусу для того, щоб вже було все стерильно.
якимись спеціальними засобами?
Спеціальними, ні, це може бути антисептичні засоби, які є.
Ні? Я думаю, після ковіду багато хто ще з ними живе в тісній співпраці з такими засобами.
Так.
Скажіть, будь ласка, а, о, і як же ж нам правильно, ну, діяти після того, як ми все ж таки от цього кліща знайшли, прийшли до лікаря або в травмпункт, це в ідеалі, нам дістали цього кліща. І що ви з ним робите? Чи в травмпункті? Його на якесь треба вести дослідження, себе е, вести на дослідження, і щось здавати, якісь певні показники крові чи чогось іншого. Е, як, е, бо ми розуміємо, що потенційно будь-який кліщ може нас заразити оцими хворобами, про які ми говорили, так?
Так, для того, щоб виключити потенційно того кліща, якого ми витягли, його треба направити до вірусологічної лабораторії на дослідження, і там вже його досліджують, тобто то, там вже спектр вірусологічної лабораторії працює. А з пацієнтом ми здаємо загальний аналіз крові та імуноглобуліни, які можуть нам показати, чи є наявність захворювання, та спостерігаємо за загальним станом.
Угу. Тобто розуміємо, що всі йдемо на аналізи, так?
І якщо необході...
Угу.
Так, і якщо необхідно, то це буде профілактика. Яку саме профілактику? Це вже на прийомі з лікарем. Лікар-пацієнт вирішують, як, як довго, як тісно, який був кліщ. Тобто дуже багато аспектів на це може повпливати. І...
Знаєте, зрозуміло, ми не будемо давати ніяких зараз там назв, як профілактувати, бо це, це така недобра справа, це під контролем лікаря треба будь-що приймати.
Так.
Але ми розуміємо, що найстрашніше це ті дві хвороби, про які ви сказали. І я так розумію, що вони досить серйозні. Це, якщо ми їх порівнюємо з грипом і, або з якоюсь іншою такою менш серйозною хворобою, хоча і після грипу бувають дуже е, такі значні ускладнення. Ці дві хвороби можуть, е, включаючи інвалідізацію, так, довести до цього, тому що е, і нервова система, і будь-який вірус, е, ми це все це побачили на тлі і ковіду, що якийсь маленький там вірус може наробити великої біди, і це, мабуть, найстрашніше, саме заразитися і знайти, і не лікувати своєчасно ці хвороби.
Так. Не лік... Так. І своєчасно, скажімо, не звернутися за допомогою до свого лікаря, до свого сімейного лікаря, тому я наголошую, що пацієнти, будь ласка, звертайтесь до свого лікаря, якщо ви його вже обрали, а, то звертайтесь, він у вас є, або звертайтесь до нас в амбулаторію, ми будемо вас раді вітати, амбулаторія сімейного лікаря на Ільфа і Петрова вісім А, тому а, консультуємо, надаємо допомогу і проводимо маніпуляції, такі з видалення кліщів, і не тільки, дуже багато, широкий спектр у нас.
Угу.
А, обов'язково нагляд лікаря. Обов'язково, тому що дані захворювання, які передає кліщ, він, вони, як ви казали, це може бути інвалідизація навіть до летальних випадків.
Давайте згадаємо ще раз про профілактику і репеленти, тому що знаємо, що це хімічні певні такі засоби, які ми використовуємо Чи є обмеження в них, що ви порадите використовувати в плані там якісь креми, чи це спреї, обробляти себе чи одяг, і чи є такі певні категорії, яким не можна їх використовувати?
Так.
Може, це певний вік дітей, чи може це вагітні жінки?
Так.
Давайте дамо декілька таких практичних порад для людей, які все ж таки зраділи сонцю і теплу за вікном, яке все ж таки вітер пішов, холод змінили теплі сонячні дні, і нам всім хочеться гуляти.
Ну, знаєте, їх дуже багато, але є репеленти, вони в кожній, в кожному репеленту є інструкція. Да? І тому я завжди раджу уважно, пацієнти, будь ласка, якщо ви вже придбали собі репелент, тому що якщо ж ми будемо зараз казати, які самі, де і куди, а якщо ви придбали репелент, будь ласка, читайте уважно інструкцію.
Так, так, так.
Кожен репелент має тривалість дії, його потрібно повторити. Якщо ми на прогулянки, ми наносимо його на одяг, тому що, пам'ятаєте, я вам вже повторюю ще раз, що кліщ чіпляється безпосередньо до нашого одягу, а потім вже потрапляє на шкіру. Тобто одяг буде мати, скажімо, той запах, який буде відлякувати його і не давати змогу його до нас причепитися. А так, звісно, кожен репелент в своїй інструкції прописує, що для дітей віком від там, одного-трьох років забороняється використовувати. Використовувати. Аерозольні спреї для дітей до трьох-чотирьох років не рекомендовані саме чому? Тому що дитина їх може вдихнути, тобто не дозволяється.
Угу.
А якщо ми кажемо про вагітних жінок, не наносячи на шкіру, так, на одяг можливо, але потрібно пам'ятати якісь особливості кожної людини, може бути якісь алергічні реакції, звісно, на сам вміст репеленту, допоміжних засобів.
Так, ми повинні в будь-якому разі, як то кажуть, наша така українська риса є читати інструкцію, коли вже не працює.
Тим саме.
Це про якісь технічні засоби, да? а, а не про те, як, наприклад, перед тим, як використовувати якийсь девайс, спочатку прочитати, а потім вже розбиратися. Так само часто буває і з пігулками. Люди накупають, вони їх п'ють, навіть не читаючи побічні дії, які можуть спричинити ті чи інші препарати. І от тут саме треба і консультування з лікарем, і уважність. Нещодавно в нас був етер щодо ультрафіолету і так само використання різних засобів по захисту шкіри. Тому ми повинні про це пам'ятати, бути озброєними проти всіх таких негараздів, що чекають нас на в живій природі, так? І це і тут крем, там репелент, просто як в броні пішов і гуляєш. Дякую вам, пані Ірино. Нагадаю, що з нами у студії сьогодні про небезпеку кліщів у природі. Нагадаємо вам, що вони були не тільки, бувають не тільки в травні чи в квітні, а майже цілий рік. Говорила Ірина Жуковська, лікарка загальної практики сімейної медицини, амбулаторії сімейного лікаря. І е, ще раз давайте резюмуємо, е, будьте пильними, обов'язково захищайте себе перед прогулянками, одягайте е, такий закритий одяг, щоб ваші руки, ноги е, були закриті і не було оголених ділянок, використовуйте репеленти і найголовніше, якщо все ж таки знайшли на собі після прогулянки кліща, краще звернутися до професіоналів, щоб вони е, з цим впоралися і провели е, потрібні аналізи. Вам бажаю гарних, теплих днів, безпечних прогулянок і до зустрічі в консиліумі.